В останній тиждень червня на Хмельниччині втримається досить стійка і комфортна погода. Спеку синоптики не прогнозують, як і дощі. У вівторок, двадцять п'ятого червня, буде мінлива хмарність і комфортна прохолода. Вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля. Вдень температурні показники будуть на рівні двадцяти одного градуса тепла. Опади впродовж доби малоймовірні. У середу, двадцять шостого червня, температурні показники дещо підвищаться. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, а от вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів тепла. Впродовж доби переважатиме мінлива хмарність без опадів. У четвер, двадцять сьомого червня, збережеться схожа погода. Мінлива хмарність без опадів, вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла і плюс двадцять сім градусів вдень. У п'ятницю погода теж продемонструє стабільність. Вночі двадцять восьмого червня ті ж самі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. Впродовж доби слабка хмарність та без опадів. У вихідні сонце почне припікати інтенсивніше, мінлива хмарність зміниться на ясну погоду. В суботу двадцять дев'ятого червня, як і в неділю тридцятого червня, опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря буде на рівні п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів дотягнуться до плюс двадцяти дев'яти. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.